Рятувальники ліквідували пожежу у будівлі поліклініки обласного центру профілактики ВІЛ-інфікованих та боротьби зі СНІДом. У комендатурі Воєвудської державної пожежної служби в Кракові відбулися спільні навчання українських та польських рятувальників у рамках проєкту підвищення ефективності реагування рятувальних служб України на кризові ситуації «Четвертий етап» в рамках реалізації програми «Польська допомога». Прикарпатські рятувальники спільно з поліцейськими завітали до першокласників одного із ліцеїв Івано-Франківська, щоб провести для дітей єдиний урок безпеки. п'ятого вересня в комендатурі Воєвудської державної пожежної служби в Кракові відбулося офіційне відкриття спільних навчань у сферах екстреної медичної допомоги та висотно-рятувальних робіт. Навчання організовані у рамках проєкту підвищення ефективності реагування рятувальних служб України на кризові ситуації «Четвертий етап» в рамках реалізації програми «Польська допомога». Участь у даних заходах взяли комендант Воєвудської державної пожежної служби в Кракові Пьотр Філіпек, віце-генеральний консул України в Кракові Ірина Яремчук, начальник головного управління Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області Володимир Чернецький, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда та делегації головних управлінь Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській, Тернопільській, Одеській та Хмельницькій областях і головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. Перший день відбулися навчання з екстреної медичної допомоги. Зокрема, були проведені теоретичні та практичні навчання з таких тематик: надання екстреної медичної допомоги при Де Те Пе на залізничній дорозі, автомобільних шляхах, при травмуванні в гірській місцевості та травмуванні при падінні з висоти. Також розглядався алгоритм надання допомоги при різних видах травмувань, методи витягування потерпілих із легкового та вантажного автомобіля, способи перев'язки ран на тілі потерпілого та наданні допомоги при опіках тіла та методи перев'язування ран та імобілізації кінцівок під час переломів та різного роду ушкоджень. На другому практичному етапі було відпрацьований спуск із навчальної вежі за допомогою спеціального вузла, спуск із навчальної вежі за допомогою спускового пристрою, спуск рятувальника із даху навчальної вежі за допомогою двох мотузок та двох спускових пристроїв, кріплення за конструкції даху для спуску рятувальника. Важливість та актуальність таких спільних навчань важко переоцінити, адже вони дозволяють рятувальникам з різних країн обмінюватись знаннями та досвідом, що дає їм змогу ще ефективніше виконувати свою місію – рятувати життя. шостого вересня о двадцять третій тридцять вісім до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті Івано-Франківськ по вулиці Максимовича виникла пожежа покрівлі та перекриття будівлі поліклініки обласного центру профілактики ВІЛ-інфікованих та боротьби зі СНІДом. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття вогнеборців з даху двохповерхової будівлі виривалось полум'я, виходив густий дим. О нуль нуль двадцять сім сьомого вересня пожежу було локалізовано та через одинадцять хвилин пожежу вдалося ліквідувати. На пожежі було врятовано будівлю поліклініки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансардного поверху на площі сто двадцять метрів квадратних. Рятувальниками було проведено заходи щодо евакуації документації та медикаментів, а також було евакуйовано медичне обладнання. Потерпілих на пожежі немає, причина наразі встановлюється. До ліквідації пожежі було залучено тридцять один чоловік особового складу та дев'ять одиниць техніки.
Е, Сьогодні перед е, опівночі черговий лікар повідомила мене, що у нас виникла пожежа на амбулаторно-поліклінічному відділенні е, центру СНІДу. Викликали пожежну допомогу, вона прибула протягом трьох хвилин. Жертв немає, постраждавших немає.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо в вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном сто один. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади. Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
Прикарпатські рятувальники спільно з поліцейськими завітали до першокласників одного із місцевих ліцеїв Івано-Франківська, щоб провести для дітей єдиний урок безпеки. Правоохоронці розповіли маленьким школярам про елементарні правила дорожнього руху, а також про те, як правильно поводитись на вулиці та вдома. Рятувальники навчали дітей правил безпеки життєдіяльності, розповіли, яких правил потрібно дотримуватись вдома, щоб не сталося пожежі.
Працівники служби порятунку також продемонстрували підручні засоби пожежогасіння, за допомогою яких можна в найкоротші терміни погасити пожежу. Дітки з цікавістю розглядали вогнегасник та уважно слухали, як ним можна скористатись у випадку пожежі. Також рятувальники продемонстрували присутнім повчальну виставу, підготовлену спільно з Івано-Франківським академічним обласним театром ляльок імені Марійки Підгірянки, про дотримання правил пожежної безпеки вдома. Діти з захопленням переглянули ці важливі кадри та пообіцяли рятувальникам, що ніколи не порушуватимуть правил безпеки. А далі на подвір'ї ліцею на діток чекав справжній сюрприз – пожежно-рятувальний автомобіль та авто поліцейських. Діти з великою цікавістю розглядали техніку та спорядження, за допомогою якого рятувальники ліквідовують пожежі, рятують людей та майно від вогню. Було багато бажаючих, котрі пробували гасити умовну пожежу. Як зазначають педагоги, проведення таких заходів є надзвичайно актуальними та важливими, а особливо у теперішній час. Потрібно виховувати в дітях відповідальне ставлення до власного здоров'я, безпеки життя та здоров'я оточуючих.
Зараз ці уроки дуже потрібні, тому що наші діти тільки пішли в школу, і ми, звичайно, вдома їх навчаємо, як і що вони мають робити, але зараз це, мені здається, їм дуже запам'ятається. Моя дитина, наприклад, каже, що вона буде дотримуватись правил всіх, особливо після того, як вона приміряла каску на голову, їй дуже це сподобалося.
Ми дуже вдячні, що до нас сьогодні завітали представники поліції і служби надзвичайних ситуацій, тому що дуже непростий час живемо. Безпека сьогодні – це є пріоритетом всього нашого освітнього процесу. І, звичайно, ми будемо продовжувати цю співпрацю із тими службами, які сьогодні до нас приїхали, бо діти були фантастично вражені від того, що вони почули, що вони побачили.
Діти, діти, дітвора, правил час прийшла пора. Кожному важливо знати, як природу захищати. Правило номер один. Будь обачним ти завжди, не пали суху траву, бо тварини в ній живуть. В траві згорить зайчати хатка, від вогню страждатимуть звірятка. Друге правило – безпека. З вогнем завжди обачний будь, бережи себе й домівку, про сірники, як гру, забудь. Третє правило – контроль. Якщо ти в лісі, на природі, вогонь потрібно захищати, камінням його обкладати, якщо ж втікає, піском закидати. Також будь обачний вдома, телевізор вимикай і зарядне від планшету із розетки витягай. Якщо ж ти готуєш чай, вчасно чайники з плити знімай і далеко не ходи, щоб не сталося біди. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.